Саму справу, тому що, власне, будемо розбиратися і говорити навіть на цю тему з нашим гостем. Отже, НАБУ та САП оголосили підозру в незаконному збагаченні бригадному генералу Служби безпеки України. За даними видання «Українська правда», йдеться саме про колишнього начальника департаменту кібербезпеки Іллю Вітюка. Як з'ясувало слідство, в грудні 23-го підозрюваний придбав квартиру за майже 22 мільйони гривень і оформив її на дружину. При цьому за договором вартість житла становила 13 мільйонів. У НАБУ стверджує, що частина коштів, нібито зароблених дружиною Вітюка на юридичних послугах, надходила від фіктивних компаній, пов'язаних з підозрюваним у розкраданні Укрзалізниці. А джерела ще 9 мільйонів майже не підтверджені.
Ну і нагадаємо, що роботі правоохоронців передував квітневий матеріал журналістів проекту «Слідство.Інфо» про квартиру Вітюка в елітному ЖК на Печерську, яку буцімто придбала дружина генерала Юлія. По виході публікації по журналісту-розслідувачу Євгенію Шульгату намагалися вручити повістку. «Слідство.Інфо» підозрювало, що вказівку могли дати з СБУ, а 1 травня президент Володимир Зеленський звільнив Вітюка з посади начальника департаменту кібербезпеки СБУ. У вересні того ж року Нацагентство з протидії корупції, перевіривши декларації генерала та його родини, не підтвердило незаконне збагачення Вітюка.
І підозра Вітюку – це відповідь на обґрунтоване затримання Службою безпеки України кількох співробітників НАБУ. З такою заявою виступила сама Служба безпеки. І там назвали дії антикорупційних структур помстою за те, що Служба безпеки України ефективно протидіє російському впливу на державні органи. За даними СБУ, співробітники НАБУ та САП не змогли зібрати переконливу доказову базу, яка б підтвердила незаконне збагачення генерала. І в СБУ також зазначили, Ілля Вітюк з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації робить важливий внесок у захист країни. Я нагадаю, що нещодавно СБУ викрила нібито на торгівлі з Російською Федерацією одного з керівників міжрегіональних управлінь НАБУ, йдеться про Руслана Магомедрасулова. А ще одного співробітника бюро затримала за нібито державну зраду та передачу інформації до Російської Федерації. І от чому ми вирішили поговорити цю справу, тому що дуже цікаво, багато цікавих моментів саме в справі Іллі Вітюка, але більше знає і точно зможе нам розповісти журналістка, наша колега і керівниця слідства «Інфо» Анна Бабінець. Вона з нами на зв'язку. Анно, я вас вітаю, доброго дня.
Доброго дня.
Анно, знаєте, часто, коли якісь речі відбуваються не в термін, коли ти очікуєш, кажуть, ну, нарешті, не пройшло і 3 років. У справі з Вітюком хочеться сказати, ну, нарешті, не пройшло і 2 років. Я знаю, що ви стежите дуже пильно за цією справою. І от в мене запитання, це справді, як каже СБУ, що це просто ответка від НАБУ і САП по відношенню до Вітюка? Чи як би ви сказали?
Ну, мені насправді таке пояснення від СБУ звучить дивно, і що мене особисто здивувало цього разу в комунікації Служби безпеки України, тому що є їхній співробітник з уже фактично підозрою, і прямо зараз ці хвилини мають обирати йому запобіжний захід, наскільки мені відомо. А вони пишуть, який, ну, тобто фактично дуже стають на його сторону і пишуть, який він героїчний, скільки всього він робить і робив, хоча ще після того нашого розслідування про його квартиру і переслідування нашого журналіста за допомогою працівників ТЦК нас запевняло керівництво СБУ, що пан Вітюк не матиме ніяких кар'єрних перспектив в СБУ. Тепер ми бачимо, як його намагаються всіляко захистити, використовуючи офіційні канали. І, ну, насправді, чия це помста кому, тут нам тільки залишається фантазувати і здогадуватися, тому що ми бачимо якраз кінець липня відбулися оці серйозні атаки на антикорупційні органи, на НАБУ, на САП, коли намагалися обмежити їхні повноваження, коли намагалися обмежити їхню самостійність. І мені здається, що Служба безпеки України все-таки важливий орган під час війни і, на жаль, замішана в багатьох скандалах, журналістських розслідуваннях, власне, викриттях. Хто тут кому мститься, дуже важко мені сказати, наскільки НАБУ може мститися СБУ, які у НАБУ є повноваження і у САП для такого впливу. Я насправді маю серйозні сумніви. От коли СБУ комусь мститься, ми це як редакція «Слідства.Інфо» відчули, як кажуть, на власній шкірі, коли прямо давали вказівки людям у військовій формі, що треба підійти на касах супермаркету саме до нашого журналіста і намагатися вручити йому повістку. Тобто ми цю помсту побачили. Помсту з боку НАБУ, САПу ми не відчували, не переживали ніколи, тому тут уже далі площина цієї боротьби спеціальних органів і Служби безпеки, і тут уже, мені здається, кожен може казати, хто кому мститься, але Служба безпеки України виглядає значно більш впливовим органом зараз, ніж антикорупційні, які недавно були атаковані.
Угу. Анно, я хочу, ви ж володієте, ви, власне, проводили розслідування, яке стосується Вітюка, і ви володієте цим кейсом, який зараз фактично, умовно кажучи, намагається довести до якогось логічного завершення НАБУ і САП. І от в мене, і ви вже розповіли про погрози, які потім обернулися до журналіста, який займався справою розслідуванням Вітюка. Розкажіть, будь ласка, про цей кейс, про які суми йдеться, про яку квартиру, бо зараз нам будуть писати, казати, та ви причепилися, СБУ, павутина, от герої великі. Але деякі герої, схоже, залишатися люблять і в тіні, насправді.
Так. Ми опублікували розслідування 1,5 роки тому, воно стосувалося, власне, квартири, елітної квартири, яку придбала сім'я Іллі Вітюка. Власне, його дружина стала власницею, це в дуже такому luxury житловому комплексі. Вона коштувала, за нашими оцінками, ринкова вартість цієї квартири, бо ми робили оцінки, залучали експертів, була 21,5 мільйон гривень. Офіційних статків самого Вітюка на той момент на це не вистачало, але у нього є дружина, і вона відкрила ФОП, тобто стала фізичною особою підприємицею, і за перший рік цієї діяльності на її рахунки, тобто, що ми бачимо з декларації самого Вітюка, зайшло дуже багато грошей, оці, власне, мільйони, які потім пішли на квартиру. І також, за нашими знахідками, ціна цієї квартири, яка була відображена у декларації, 12 мільйонів, вона була майже вдвічі заниженою. І це, власне, викликало наші питання, тому що, маючи досить впливову посаду в СБУ, у нас були питання до Іллі Вітюка, до його сім'ї щодо придбання цієї люксової такої нерухомості. Взялися за перевірку і НАЗК, і НАБУ. НАЗК не виявило проблем, як ми станом на зараз знаємо. НАБУ згодом ця квартира була арештована, і зараз НАБУ веде розслідування. І з того, що ми дізналися оце пару днів тому, коли оголосили про підозру пану Вітюку, що гроші, те, що виявила НАБУ, гроші на оцей ФОП його дружини, свіжо створений, які потім пішли на квартиру, перераховувалися з рахунку людини, підозрюваної в махінаціях з Укрзалізниці. З Укрзалізницею. Та? Ми можемо припускати, хто це може бути. Ми знаємо, що в СБУ були люди, яких підозрювали в махінаціях з Укрзалізницею, тобто виглядає, що НАБУ знайшла якісь факти, які доводять, що ці гроші, які прийшли на рахунки ФОП і які, власне, були використані для купівлі квартири, що вони були отримані якимось дивним шляхом, не зовсім, можливо, за ті послуги, які декларувалися. Деталі розслідування ми також з'ясовуємо, я маю на увазі офіційного розслідування НАБУ, але виглядає так, що все-таки ця квартира, яку ми виявили 1,5 роки тому, і за яку нашого журналіста переслідували, ми надали докази, відео з камер спостереження, що все-таки у цієї квартири є питання до її походження і походження грошей на придбання цієї нерухомості. От зараз, власне, через 1,5 роки ми дійшли до цієї точки, в якій НАБУ, антикорупційний орган, знайшов якісь докази того, що ці гроші, вони вбачають в цьому незаконне збагачення, тобто, що ці гроші не відповідали справжнім офіційним доходам сім'ї Вітюка. Це те, що зараз підозрює офіційне слідство. Ми, як журналісти-розслідувачі, не знаємо про походження цих грошей, але у нас тоді 1,5 роки тому виникло питання, звідки у сім'ї бригадного генерала СБУ гроші на таку люксову нерухомість. Нагадаю, Ціна цієї квартири ринкова на той момент була 21,5 мільйон гривень.
Анно, ви напередодні зробили допис про те, що справжній залізний генерал – це Ілля Вітюк, а не той, про кого ви подумали. Чому ви так написали? І я так розумію, що це, очевидно, була реакція на те, як СБУ починає захищати Іллю Вітюка. Я правильно розумію?
Так, абсолютно точно, бо він бригадний генерал, якого після нашого розслідування своїм наказом звільнив президент України.
Угу.
Тобто це був достатньо великий скандал, у нього була посада керівника департаменту, виглядало, що його кар'єра закінчилася, нас в цьому запевняли, ну, що з такими речами, які виплили в публічну площину, ця людина не може представляти СБУ. Потім ми бачили Іллю Вітюка на різних заходах, потім Михайло Ткач, наш колега, показав Іллю Вітюка на святкуванні дня народження людини, причетної до бізнесу онлайн-казино. Там також були помічені нашим колегою люди, які мають стосунок до кримінального світу. От, власне, ця вечірка, вона теж заслуговує окремої уваги, бо інший працівник СБУ, також фігурант нашого розслідування, Анатолій Лойф, який був на цій вечірці одразу після оприлюднення відео з вечірки цієї з дивним контингентом, скажімо так, був звільнений з лав СБУ. Ілля Вітюк, який, от ми бачимо його, він там посміхається через вікно знятий.
Угу.
З ним все було добре, ніяких наслідків для нього не настало, бо весь цей час, всі ці півтора роки, ми час від часу писали запити в СБУ, яку посаду обіймає Ілля Вітюк, і нам ніколи не відповідали на це. Але коли ми побачили, наскільки серйозно намагається СБУ як структура захистити зараз Іллю Вітюка, ми бачимо, наскільки цінний це співробітник. У мене також є питання, чому після цієї вечірки один співробітник, пан Лойф, був звільнений, а от інший співробітник отримав, нічого не отримав, ніяких наслідків, а зараз отримав велику підтримку, маючи підозру від антикорупційної структури. І тому я написала цей допис, бо ну, таке враження, що попри всі публічні скандали, які сталися за останні півтора року, питання від антикорупційних органів, підозру вже антикорупційних органів, він залишається таким залізним, недоторканим.
Угу.
СБУ пише, що це помста, ну тобто ніякі зовнішні сигнали зовнішнього світу, що є питання до походження грошей, вже там доведено офіційним органом, там принаймні їхнім слідством, звісно, буде суд і буде остаточне рішення за судом, але тим не менше виглядає, що це такий залізний бригадний генерал, якого нічого не стосується, і він скрізь вийде сухим з води, бо, напевно, з того, що ми бачимо, як це ретранслює Служба безпеки України, на ньому тримається дуже багато завдань зараз, і йому далі продовжують довіряти в керівництві СБУ.
Це попри те, що Зеленський його звільнив.
Обіцяв звільнити принаймні.
Так, ну він його звільнив.
Угу.
Тобто, як нам це казали, що його звільнили з посади, відправили на фронт, бо під час війни ми маємо теж це розуміти, під час того стану, в якому ми перебуваємо, звільняти співробітників СБУ – це зазвичай звільнення в запас.
Але ж є... Так. Угу.
Тобто не можна його звільнити, але нас переконували, що він поїхав на фронт, виконує завдання на фронті. Потім з часом він з'явився на заході офіційному в Києві, потім на вечірці. Тобто ми точно не знаємо, як рухається його доля, але СБУ продемонстрували, що він далі в структурі і не десь в запасі чи на фронті, а він далі виконує суперважливі завдання, очевидно, що відповідальні, і його кар'єра і довіра до нього після всього, що сталося, в принципі, нікуди не поділася.
Для себе, як для журналіста, ви маєте якесь пояснення, чим цінний цей працівник, співробітник Служби безпеки України може бути? Чим він може бути цінним? Ну, і не знаю, може він подвійний агент. Я зараз починаю стібатися, Анна.
Ні, в мене немає пояснення, ви ж розумієте, це Служба безпеки України. Тут можна безкінечно фантазувати. Ну, напевно, що він робить якісь завдання. Я можу тільки провести певні паралелі з Артемом Шилом, іншим відомим представником СБУ, щодо якого також триває розслідування, і, наскільки мені відомо, його цінність і там певний захист, який він також отримував від різних структур, був пов'язаний з тим, що він був причетний до нібито до всіх цих далекобійних дронів і до захисту нашої безпеки, і певної роботи в тилу ворога.
Угу.
Це те, що я чула. На момент, коли ми розслідували Іллю Вітюка, ми на той момент, це був департамент кібербезпеки, він його очолював, тобто це якісь кіберречі, кібератаки, якісь бази даних, що конкретно він робить, чому він такий цінний, чому він не був усунутий від тієї роботи попри звільнення указом президента, мені невідомо, і що на ньому таке важливе зав'язане, очевидно, що нам не пояснюють, бо, знову ж таки, протягом багатьох місяців на наші запити в СБУ і питання, яку посаду займає пан Вітюк, нам не відповідали. І досі це невідомо, ми знаємо, що він просто співробітник, працівник СБУ, який має дуже велике коло обов'язків, який робить дуже багато всього, і за нього ось так от публічний захист, який ми бачимо з боку структури, який не може бути непоміченим і не викликати питань, враховуючи все, що ми оприлюднили, все, що оприлюднили антикорупційні слідчі органи щодо нього, щодо його майна.
Анно, ще один цікавий кейс, і це буквально свіже ваше розслідування ваших колег. Йдеться про велику паломницю Оксану Марченко, і там так само, я так розумію, фігурує начебто співробітник Служби безпеки України. Можете розповісти більше деталей?
Так, насправді історія трошечки уже з 3,5-річної давнини. Йдеться про те, як Оксана Марченко за кілька днів до повномасштабного вторгнення перетинала українсько-білоруський кордон. Я думаю, що ваші глядачі і ви бачили це відео, як там вони перетинали, бо це відео було опубліковано на той момент. І наш журналіст Максим Савчук з'ясував, він тривалий час досліджував цю історію, з ким саме, бо ми бачили, що там було два позашляховики, люди, які були з нею, вони були в таких цих масках медичних чорних, що вони також допомагали їй виїжджати. І, власне, ми встановили всіх людей, які її супроводжували, крім охорони, якою користувалася сім'я Віктора Медведчука, це структура «Шторм», крім охоронців, які там були. Ми також з'ясували, що серед цих людей був пан Туз, людина з таким прізвищем. Ми з ним контактували, питали його, і ми також з'ясували через свої джерела і також отримавши певні документи, що ця людина отримувала зарплату від СБУ на момент вивезення. Ми не знаємо точно, чи він був штатним чи не штатним працівником СБУ. Трошки пізніше він став штатним, у нас є підтвердження цього. Також джерела нам повідомили, що він був якимось чи подвійним агентом, чи невідомо. Сам він відмовився з нами спілкуватися. І, звісно, що у нас ми тривалий час і Службою безпеки України листувалися, питали, що це за спецоперація. Бо ще один учасник, власне, охоронець з цієї фірми «Шторм», який допомагав Оксані Марченко виїхати, він під час питань журналіста сказав, що це державна таємниця, те, що відбулося, те, що він вивозив, я так розумію, пані Марченко, і він не може про це говорити, бо є якісь там терміни давності і все. І це, власне, нас теж здивувало, тому що щонайменше від двох людей з чотирьох, які допомагали Оксані Марченко виїхати, напевно, безпечно, без проблем, нам сказали, тобто про двох людей від цієї людини ми знаємо, що це мало якийсь фльор якоїсь спецоперації чи державної таємниці, чи чогось такого. І наші численні запити, знову ж таки, в СБУ, що це за спецоперація, чому супроводжував працівник чи агент СБУ вивезення. Нам також не відповіли, не надали ніяких пояснень, чому так відбулося. Ми також намагалися контактувати з паном Бакановим, який на той момент керував Службою безпеки України, але від нього також ми не отримали ні відповіді, ніяких пояснень. І знову ж таки, ті речі, які ми знайшли, ті речі, які ми оприлюднили, вони дають знову ж таки більше, напевно, питань, ніж відповідей, в чому був державний інтерес, якщо Служба безпеки України займається державним інтересом, допомогти Оксані Марченко виїхати. Оце питання, яке яке ми поставили нашим цим розслідуванням, оприлюдненими даними, відповідей немає, знову ж таки, СБУ, нічого не відомо, як завжди. Це була якась спецоперація з того, що ми зрозуміли, чому їй допомагали виїхати, все було особисті домовленості чи предмет якихось державних інтересів. Нам наразі невідомо, тим не менше ми маємо такі факти, що Оксана Марченко виїжджала не просто з приватною своєю охороною, не тільки ці люди намагалися переконатися, що все добре з її виїздом перед повномасштабним вторгненням. Нагадаю, що Віктор Медведчук – це кум Володимира Путіна, президента Росії, який за кілька днів після виїзду Оксани Марченко, власне, розпочав війну, віддав наказ розпочати війну проти України, яка досі триває. Почалося повномасштабне вторгнення. От, і, власне, знову ж таки, участь Служби безпеки України, як ми бачимо, вона в цій історії не до кінця з'ясована. Чому, для чого, в чому державний інтерес. І я сподіваюся, що колись ми отримаємо відповіді на ці питання, але, як буває часто з такими складними історіями, не дуже скоро.
Угу. Та, а можемо і взагалі не отримати, Анно, і таке є, і такі випадки бувають. Спасибі вам величезне, спасибі вам величезне за включення, Анно, і за розмову.
Таке буває.
Анна Бабінець, керівниця Слідства.Інфо, була у нас на зв'язку і розповідала і про справу, про кейс колишнього керівника департаменту з кібербезпеки Служби безпеки України Іллю Вітюка, і так само трошечки розповіла про свіжий кейс розслідування про те, як втікала, покидала за кілька днів до повномасштабного вторгнення дружина одіозного Віктора Медведчука Оксана Марченко.